Всім доброго раночку, у нас суботній ранок із дітьми. <laughs> І тому е, я відпочила, і в мене знову є натхнення робити млинчики вранці. Вчора купила кефір, е, буду робити. Щоб млинчики були пухкенькі і вдалися, треба кефір трішки підігріти. Тому я готовлю по рецепту Клопотенка. Е, будемо зараз пекти. Надіюся, швиденько встигну. В принципі, діти проснулися, я відразу прийшла на кухню, дала їм по банану і маю зараз ще, мабуть, хвилин п'ятнадцять, поки вони там дивляться мультик, щоб заколотити і почати пекти млинчики. Ця дитина не хоче мультики дивитися. Хто тут помальований такий? Вчора займалися, да, зошитами? Помалювався? Грію сковородку. Тут же будемо млинчики робити. Не вилазь на стіл, не вилазь. Спочатку вони нормальні, а потім все одно здуваються. Ну, так уже і буде. Нічого страшного. Так. Е, дітям зараз медом ще полью і віддаю. Також ми відновили співпрацю з двадцять п'ять Coffee Roasters. Давно вже не пили їхньої кави. Бачила, дівчата радять Ефіопія. Е, і вона плюс з молоком дуже класно смакує. А я п'ю каву тільки з молоком, тому будемо куштувати. Цієї кави я в них ще не пробувала. А можете почитати, тут аромат квіти, малина, смак інжир, акація, мед, після смак медовий. Будемо куштувати. двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробники натуральної свіжо обсмаженої кави. В них величезний асортимент, зможе собі підібрати будь-хто, все за смаком.
Більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу. Для любителів чаю ви і чай собі там знайдете, є і какао, і смаколики до кави, і різні аксесуари, тому обов'язково переходьте за посиланням під відео на їхній сайт і обирайте щось для себе. А щоб зекономити, наш промокод hnasko допоможе вам заощадити п'ятнадцять відсотків від замовлення, і він буде діяти на все, окрім дріпів, комбо і наборів. А також не забуваємо, що двадцять п'ять Coffee Roasters допомагає українській армії, допомагає хвостатим. Ще, якщо ви не в Україні, ви можете замовити по всій Європі доставку. І, що дуже є класним бонусом, вони безкоштовно роблять помел під будь-яку вашу <laughs> установку, де ви готуєте каву. І так само роблять безкоштовну доставку, якщо ваше замовлення перевищує триста п'ятдесят гривень, що також дуже і дуже є приємним бонусом. А нам, мені, <laughs> приємного чаювання. Не забувайте всі посилання під відео.
Тут вирушаємо. У Насті сьогодні благодійний концерт. А, Настю, співати будеш? Угу. У нас сьогодні... Да, в тебе є пістолет. І сьогодні перший раз Сергій буде вже присутній, почує вживу, як Настюшка співає. Погода, звісно, дощ. І, і буде це все на дворі. Ну, там буде палатка під накриттям, все, але все одно таке, звісно. Але вітру немає сильно. В принципі, я б не сказала, що прям дуже-дуже холодно. Сиро просто. Та й так. Так що зазнімала вам Настюшкін вокал знов. Вона буде старою піснею, тою, що на конкурсі виступала, бо нову вони ще не вивчили нормально.
На фестивалі нас зустрів неймовірний аромат. <laughs> Як виявилось, тут ще й були благодійні такі фудкорти, де можна було замовляти їжу, і звідти все йшло на благодійність. Але була погода така собі, і ми довго чекали, тому <laughs> після виступу ми бігом побігли в машину.
Для вас неймовірна Гнацько Анастасія. Сонечко, виходь під бурхливі оплески, будь ласка!
Мама мене ягідна називає сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамина, мамина сонечка, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня.
Мама, мамочка, мамина сонечка, мамина красуня, мамина пустуня.
Красунечка, сонечко, принцеса Гнацько, Анастасія, ваші оплески! Сонечко, подивись, будь ласка, на глядачів. Тобі подяка. Поаплодуйте, поаплодуйте звідси на сцені. Ти неймовірна. Дякуємо тобі. Гнацько Анастасія, ваші оплески! Браво!
Так, ми вже все, намерзлися.
І...
Півтори години там були.
Ага, в мене прям куча стресу.
Один наш великий стрес – це оця особа.
Це.
Та ні, легше було б, мабуть, з двома дітьми без нього.
А все, все.
Стоїть такий, все, збираємося, йдемо звідси, йдемо звідси.
Конечно, все на все, все мероприятие на годину спізнилося.
Не нагадуй. Так воно і не почне. Якщо тобі говорять чотири на чотири, це не в чотири починається.
На дворі мокро, холодно.
Ну, то що ти зробиш?
Ви стоїте і замерзаєте. Це якби в якомусь зданні ще ладно, ну.
Ну, то що, в зданнях теж буває і холодно, і мокро, сонце. Це конкурси, це так проходить.
Ну.
Там взагалі деякі танцори, вони ж там на підлозі валяються, я взагалі не знаю.
Хай собі валяюся.
Ні, то там і взуті, і в грязному всьому заходять, і вони все одно валяються. <laughs> Коротше, ну, на дворі. Нам просто треба було подивитись по погоді.
І на час пізніше приїхати.
Ну, воно завжди так. Ми раніше виїхали, бо ти ніколи не вгадаєш, як воно буде. Але навіть якби запізнювались, то все одно встигли. <laughs> І це ще наша викладачка, вона виборола місце. Бо там, ну, у нас кучу маленьких дітей, ну як кучу, вона і хлопчик там іще був маленький, і по одній пісні, а попередні ансамблі там по чотири, по п'ять пісень співають.
І там по три, да.
Ну, коротше. Та ми ще, типу, я так поняла, ми мали ще там стояти. Так що цей. Та Сережа нервувався, бо Женя ж на місці не стоїть. Да?
Не всі ноги мокрі. Оксана вже замерзла, да? Ніс холодний.
У мене холодний ніс був ще вдома, коли я з хати виходила.
Да?
Їдемо.
Кажу, заболієте всі.
Я, в- я вдома.
Коротше, нерви мені робив. Я не люблю, коли до мене включають мега-турботу. <laughs> Починається оце.
Поболіють всі.
Дали подяку за активну громадську позицію.
Одоні.
Да. Настюшка трішки розпереживалася.
Можеш розказати, що це за, що це за фестиваль?
Ну, а я звідки знаю, що за фестиваль? Якийсь фестиваль благодійний на підтримку азовців.
Благодійний фестиваль.
Е, Настюша трохи розпереживалась, бо там слова забула. Чуть-чуть. На конкурсі вона краще трішки співала, але цього разу не тремтів голос. Ну, тут сцена була трішки більше, і людей, мені здається, було більше.
Але Насті хлопа.
Але вона така мила була. Там даже дідок, дідок якийсь підходив, питав, скільки їй рочків, удачі бажав.
<laughs>
Цей. Ну, нормально. Ми, ми сюди пішли, ми, по-перше, трохи задонатили сюди, а по-друге, Насті для досвіду нам запропонували, то ми і пішли. Єдине, це, що погода дала. З погодою ніколи не вгадаєш. Також обіцяли дітям піти кудись порозважатися в кафе, <laughs> як кафешка Настя каже. Ходили в Сімба, тут святкували Насті день народження, і дуже тут насправді зручно, якщо у вас не супердорослі діти, десь до років шести-сіми, мені здається, тому що тут сама ця лазалка, лабіринт не досить велика. Жені то взагалі було класно, цікаво, він відразу побіг туди, Настя книги собі взяла дивитися. Але круто тим, що діти граються навпроти вас, людей тут відносно ще небагато, бо кафешка молода і не досить велика. А ви можете спокійно в цей час насолоджуватись кавою і розмовами. Каса самообслуговування у тебе?
А як ми будемо?
Що?
Скористуйтесь банківським терміналом.
Клас. Всім добрий ранок. У нас уже ранок неділі наступного вихідного дня. У нас знов з млинчиків все починається, але цього разу я вже поняла, що з тими було не так, що вони так падали. Ці вже, бачите, такі підняті, такі залишаються. Муки більше додавала. Бо в рецепті там було менше кефіру, а муки я кинула так, як завжди. <clears throat> А кефіру то в мене більше. Тому так. Так що цього разу будуть кращі вже млинчики. Такі, як мають бути. Не ліпьошки, <laughs> а підняті. Ще хочу знайти абрикосове варення. Не з медом, а з абрикосовим варенням. Я недавно хотіла купити абрикоси. Вони мені трохи заважили. Мені стало шкода на них витрачати гроші. Але абрикосове варенько я б взяла. Так, ладно, треба млинці перевернути. Дивіться, які гарні пухляші. Вообще. Тік-тік-тік. Красота. Цього разу хочу з варенням. Не знайшла абрикосове, є малинове. З малиновим, тому що кава, хоч би кава, казалось би, які там нотки вона може давати, вона дійсно дає медові нотки. І вчора було не дуже прям смачно пити е- каву з смаком меду <laughs> під млинці з медом. Тому сьогодні будуть млинці, ну, оладки з варенням і кава. Якщо буде шикарно. Ой, ще квас залишився після вчора. Би після кафешки ще пішли, купили попкорну. І що ми ще дивилися? Майнкрафт. Прикольний такий. Такий дурненький фільм, але е, це один із тих фільмів, які можна дивитися з дітьми. <laughs> Ну, бо діти теж зависали, дивилися з нами. Такий сімейний вечір був прикольний. Так, не знаю, що сьогодні я вам буду показувати. Можливо, це буде останні кадри <laughs> мого ранку. Хочу ще сьогодні подивитися Євробачення. Я, звичайно, вже знаю, хто яке місце де посів, бо це важко не узнати, хіба що в соцмережі треба не виходити. А, а так передивитися, хто як виступив, то можна буде.
Тому, в принципі, сьогодні нічого такого цікавого робити не маю. Позаймаюся з дітьми. Настюшка сама просить ці зошити робити. То, то таке, показувати, мабуть, не буду, бо дивилась переглядів під такими відео не дуже багато. <laughs> Ну, там, де я з дітьми займаюся чимось таким розвиваючим. Тому, не знаю, щось буде цікаве, то включуся до вас. Так, іду поповнювати запас <laughs> препаратів. Вона трішки тюльпанчики в порядок, ті, що ще залишились. Так, а тут у мене куча всього. Я казала, да, що я одна з причин, чому я не люблю вагітність, це кількість вітамінів, яку треба пити. Не знаю, як. Є люди просто, які люблять пити постійно кучу вітамінів, я терпіти не можу це робити. Тому для мене це прям так, то неділя. Бачите, є дні, коли я щось не допиваю. Будемо поповнювати запаси. По цьому я бачу, як швидко біжать тижні. <laughs> Все, готово. Новий запас. Це смітник. І вже, в принципі, можна бачити, що ще десь на тиждень. Ну, оце остання пачка, я вже казала, п'ю. А там з якогось тридцять шостого тижня чи якось так. З якогось там тижня вже не треба пити кальцій. Але треба його буде відновити, коли народжу вже. Ну, а це зі мною поки надовго. І ці треба буде продовжувати пити, поки на Г В. Не знаю, як себе заставити не забити на себе, <laughs> бо в мене є проблеми з цим. Ну, а залізо, то в мене взагалі історія вже майже як я рік займаюся своїм залізом. Тому треба просто його до толку довести, і буде щастя. Наприкінець влогу буду вас мотивувати на класику. <laughs> Вирішила зробити тертий пиріг. Якраз сюди пішла півлітрова банка варення. Мені здається, в кого є дома варення, це супер легко робиться. <laughs> Не потрібно там нічого вварювати, крохмалити. Настюшка вибрала полуничне. Я б, звичайно, абрикосове найбільше люблю, але нема. Було ще яблучне, але Настя любить полуницю, тому вона ще така ось маленька і загалом має бути дуже смачно. Тому, думаю, це полюбляють всі. <laughs> Такий до чаю класичний десерт. Робиться дуже швидко. Десь вставлю тут рецепт, кому цікаво, або пишіть, нічого особливого. На півгодинки в духовку і все. Ще приготувала борщ, тому дітям зараз насипаю борщ, поки буде готуватись пиріг.
Домонтовую вже відео, і останні кадри були з вітамінами для вагітних. І взагалі розумію, як швидко біжить час, <laughs> дуже швидко. І е, якраз коментарі під останніми відео є ті, що е, люди пишуть, що зі мною ще з сумки в пологовий і так далі. Я така, о божечки, мені знову скоро сумку в пологовий складати. <laughs> Не знаю, якось воно так все. Не то, що я боюся, я не боюся там пологів, бо з одного не боюся їх, тому що я знаю, як, як все має проходити. Я себе там зараз налаштовую на те, що це будуть найкращі пологи, що все буде добре. В більшості, ну, якщо була вагітність в нормі і все було добре, то вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків все залежить від жінки, що треба розслаблятися, треба це все проживати. Ну, загалом. Але іноді <laughs> мене трішки бере паніка, і я така, о божечки, це знову це все. А я, наприклад, і, і чому, наприклад, трішки як і страшно, ну, не дуже сильно, в мене там немає якоїсь паніки сильної, як буває, пишуть, що прям дуже сильно бояться пологів. Ні, в мене такого нема, просто я вже знаю моменти, які дуже неприємні а, в пологах. Наприклад, для мене це огляди, коли перевіряють відкриття, особливо коли це не тільки поступаєш, а вже коли, ну, йдуть пологи, там раз в декілька годин акушер приходить і перевіряє. То дуже такий неприємний момент. І е, зовнішній масаж матки вже після пологів. Е, я пам'ятаю, це прям, <laughs> що після Насті, це прям дуже травму мені зробило, бо якась жінка мені робила, було це дуже больно, прям дуже больно. А Жені вже було не так, мені здається. Я не пам'ятаю. Жені просто це все мені відразу робили майже, як закінчився третій період пологів, а з Настею мені масаж робили після двох годин, бо там же ж коли народив, то дві години ще лежиш. То, мабуть, через це це було так травматично для моєї психіки, тому що я вже така, знаєте, ну, за дві години трішки відійшла від того всього, і тут знову така біль. А Женю, то воно все там було в кучі, дуже все впереміжку було. А, да, тому інтересно, ще підписалася на групу у Фейсбуці <laughs> про вагітних. Нащо, не знаю, тому що там іноді таку дуристику пишуть, дуже дивні питання, іноді страшні питання про викидні, про це все. Ем, і я це буває поначитую з того, на що воно мені, непонятно. <laughs> Ну, загалом. І не знаю, якось на початку вагітності я казала, так, цього разу точно буде епідуралка, сто відсотків я хочу попробувати. Зараз уже думаю, а треба вона мені.
Ну, взагалі, будемо дивитися, бо насправді мені ні разу не пропонували епідуралку, що з Настею, що з Женєю. При тому, що там, що там, її б можна було запропонувати, але, але нормально. <laughs> Нема в мене такої травми, я не була з тих породіль, які там відразу кричали, що ні, я сюди більше не ногою, хоч, до речі, це дійсно реальні історії, це не хтось розказує. Я два рази, два рази була в пологовому і два рази чула, як жінки кричали, да я більше ніколи в житті сюди не вернусь. <laughs> У мене такого не було. Що після Насті не було, що після Жені. Після Жені взагалі я ще в роддомі розуміла, що я ще одну дитину захочу. Хоч Жені були складніші другий період пологів, коли вже були потуги, бо він був великий. Але якось, ну, не було в мене такого. Ну, пологи це дуже індивідуально, у всіх вони проходять дуже по-різному, і в усіх різний больовий поріг, всі по-різному це проживають, але факт залишається фактом, що під час цього всього треба розслаблятися. <laughs> А важко розслабитись, коли там в тебе все болить. Це так, на лайті, якщо сказати. А це ладно, це так. Я вирішила поділитися своїми думками, які останнім часом у мене тут в голові крутяться. Е, да, і якщо повернутися до сумок з пологового, то цього разу я вже хочу, щоб все було гарно, бо перший раз ми їздили, е, і другий раз ми їздили, я складала всі речі в сумки, е, можливо, пам'ятаєте, з-під одіял, вони так само прозорі, але спеціальні я не купувала. Е, цього разу вже хочу купити спеціальні сумки, <laughs> щоб було гарно, гарне відео зняти. Бо насправді, з якими сумками ти будеш їхати в пологовий, взагалі все одно, <laughs> можна хоч з чемоданом туди їхати. Але для відосика треба заморочитись. Тим паче, що всі кажуть, що ці сумки далі дуже зручно використовувати для одягу. І накидаю зараз в розетку, у мене хоч ще немає списку, бо я трішки пізніше піду на плановий візит до лікаря. Мені вже там точно дадуть той список, бо по термінам уже, да. І буду вже тоді збирати, але якось так, так якось час біжить. <laughs> Уже, уже весна кінчається. Да. А, тому ось так. Цікаво, цікаво. Але я вже уявляю себе без живота. <laughs> Не знаю, я вже втомилася. Чим далі, тим стає важче, незручніше, дискомфортніше. Розтяжки оці. Я, до речі, цього разу вже не сильно мажуся чимось. Ну, оце зараз знов починаю мазатись, бо відчуваю по животі, що така дискомфорт, і коли чухається, це означає, що розтяжечки хочуть утворюватися, то й утворюються. А, бо, в принципі, в мене з Женєю на останньому місяці всі розтяжки появилися, з Настею не було. І зараз це ті самі розтяжки, що й були. Але коли живіт приходив в норму, то в мене їх не було так видно. Ну, видно, що там дрябла така шкіра, але я не пробувала спортом то виправляти, ще тому не знаю. <laughs> Але, ну, я просто знаю, які бувають ситуації, які розтяжки жахливі залишаються. То після Жені в мене такого не було.
Надіюсь, цього разу теж такого не буде. <laughs> Ну, я, походу, вже зараз буду починати мазати живіт, бо до того я його не мазала. Бо мене навіть Сергій питав, що ти нічим не мажеш. Кажу, а толку його мазати, якщо там уже є розтяжки, вони просто зараз е, живіт стає більшим і їх видно. Тому, да. Ладно, буду закінчувати говорити з вами. Е, всім дякую, що були сьогодні з нами у влозі. Всім дякую, хто там буде Настюшку підтримувати. <laughs> І всім до наступних зустрічей. Пока-пока.